Він був популярнішим за багатьох своїх співвітчизників, таких як футболіст Зінедін Зідан та співачка Патрісія Каас. Звали цю людину Анрі Антуан Груе. Він народився 5 серпня 1912 року в Ліоні, а помер 22 січня 2007 року в Парижі. Він французький суспільно-політичний діяч, а також католицький священник, більш відомий на ім'я Аббат П'єр. У щотижневій французькій газеті новин, що виходить у неділю «Журналь дю Діманш», з'являються результати опитування, яке проводить кожні півроку Французький інститут громадської думки на замовлення цієї газети. Учасникам пропонують вибрати із 50 імен знаменитостей 10 найбільш значущих та улюблених. На першому місці котрий рік опинявся скромний священник аббат П'єр. Так відбувалося упродовж 17 років. Він обганяв у рейтингу майстра футбольного м'яча Зінедіна Зідана, романтичну співачку Патрісію Каас та багатьох інших. Французи називали абата П'єра одним із трьох найбільших співвітчизників в історії, після Шарля де Голля та Луї Пастера. Абат – це почесний католицький церковний титул, який, починаючи з V століття, надавався виключно настоятелям монастирів і був званням церковної посади. Пізніше поширився на всіх молодих людей духовного звання і перетворився на форму ввічливості. У 1951 році абат П'єр придбав старий напівзруйнований будинок на околиці Парижу, який відреставрував за допомогою добровольців. У ньому він влаштував притулок для сиріт, батьки яких загинули по обидва боки барикади під час війни. Цей притулок він назвав «Емаус». У наступні роки абат об'їздив майже всю Європу, збираючи кошти на допомогу бездомним та знедоленим. 1 лютого 1954 року через Радіо Люксембург він закликав французький народ до повстання доброти. «На допомогу, друзі!» – звернувся він до радіослухачів. Цієї ночі в Парижі на Севастопольському бульварі померла від холоду жінка. У руках вона тримала наказ про виселення з дому. Їй не було чим заплатити за житло. Для таких, як вона, продовжив він, нам необхідні сьогодні 5000 ковдр, 300 великих наметів і 200 польових кухонь.
Небачений потік грошей, що хлинув у його благодійне товариство «Емаус», та допомога політичних діячів із різних країн дозволили абату П'єру збудувати сотні будинків для знедолених. Нічого такого Франція не бачила. За лічені дні було зібрано 500 мільйонів франків. Чарлі Чаплін вручив абату 2 мільйони зі словами: «Я не жертвую, я повертаю борг». У 2006 році у французькій газеті новин «Журналь дю Діманш» незабаром мали опублікувати результати опитування серед найпопулярніших французів, серед яких мав би бути і абат П'єр. Однак цього разу священник попросив не включати його до списку найпопулярніших діячів. «Я стара людина, я перебуваю в кінці шляху і кажу всім, хто так високо ставить мене. Я свою справу зробив, а тепер ваша черга бути чудовими». Як ви вважаєте, вам приємніше спостерігати за активною чеснотою інших людей чи самим бути активним? Мені краще захоплюватися іншою людиною та її безкорисливим способом життя, чи самому прокладати шлях чесноти та жертовності?